Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Сьогодні розповім, як Jerry Heil травмувалась під час виступу на півфіналі на Євробаченні і про те, як в Москві знайшлась ще одна зрадниця України. Про це не тільки сьогодні у випуску. Починаємо. Так, ну звичайно, головною шоу-бізнесовою новиною цього тижня є Євробачення і перший півфінал, в якому виступили наші Alyona alyona і Jerry Heil. Ну і нагадаю, що режисером-постановником номеру наших дівчат була відома Таню Муїньо. Вона знімала кліп багатьом українським і закордонним артистам, зокрема Дженніфер Лопес, Кеті Перрі і багато інших. Ну і думаю, що мало зараз тих, хто ще не бачив виступ наших дівчат, але раптом, якщо ви ще не бачили, то в описі цього відео залишу на нього посилання. Ну і кілька інсайтів. Буквально за день до виступу, я думаю, що ви бачили, як на генеральній репетиції Alyona alyona впала на сцені під час свого виходу, а от під час самого виступу у прямому ефірі Jerry Heil також травмувалась. Після виступу Яна в сторіс розповіла і показала, що отримала синці на тілі і забила коліно, але каже, що все добре.
Друзі, ми вже в грінрумі. Дивіться. Альона жива. Ми живі. Покажи своє коліно, покажи своїм підписникам своє коліно. Раз. Два. Давайте всі сфоткаємо. Тому що
Ну а окрім України, у фінал Євробачення пройшли Сербія, Португалія, Словенія, Литва, Фінляндія, Кіпр, Хорватія, Ірландія та Люксембург. І, до речі, цікавий факт, що номер для представниці з Люксембургу поставив наш український постановник Герман Нєнов. Так, ну а що ж там букмекери, наші улюблені букмекери? Вони вчергове оновили свої дані, і фаворитом ставок і досі залишається представник Хорватії. Після виступу в першому півфіналі в хлопця шанси на перемогу зросли з 29% до 36%. На другій сходинці тримається учасник зі Швейцарії, його шанси оцінюють у 16%, ну а бронзу поки має Італія із 10%. На четвертій сходинці, до речі, наша Alyona alyona і Jerry Heil. У них зараз 8%. Ну і нагадаю, що це лише букмекери. Ну а фінал відбудеться вже у суботу о 22:00 по українському часу. Можна його подивитися на Суспільному «Культура». Ну а вже у четвер відбудеться другий півфінал. І, до речі, друзі, перед цим півфіналом ми з вами побачимося саме в ефірі Суспільного «Культура» в передшоу Євробачення. Тому не пропустіть. Ну і взагалі хочеться трошки ваші думки почитати щодо виступу наших дівчат. Чи сподобався вам номер, чи сподобався вам вокал? Пишіть, будь ласка.
Співачка Солоха знову в епіцентрі скандалу. Цього разу співачка наїхала на Меловіна. Справа в тому, що 3 травня вона запостила в Instagram Stories, де назвала співачку Клавдію Петрівну, далі цитую, конякою з одним трюком. За словами Солохи, під псевдонімом працює 18-річна львівська співачка Соломія Опришко. І Солоха каже, що їй набридла хохма, яка відбувається навколо новоспеченої співачки. Ну і за її словами, її друзі, які мають студію звукозапису, розповіли, все розповіли їй, і тепер вона все знає. А після цього Солоха звернулася до Клавдії Петрівни, де закликала швидше відкрити своє справжнє ім'я. Після цього співак Меловін записав відео, в якому закликав артистів, а далі цитую, не срати один одного. І тут, значить, Солоха вже відповідає Меловіну. Співачка заявила, що ми все життя жили в компліментарному шоу-бізнесі. Шоу-бізнес через цю свою, от, власне, компліментарність став нецікавим, неконкурентно спроможнім, і вона не розуміє, чому Меловін тягне масу за Клавдію Петрівну. Солоха вважає, що таким чином співак просто хоче, щоб нова артистка запросила його до себе на сольник в палац спорту. І хоче таким чином якби привернути увагу і хайпанути на думці самої Солохи. Бо у Меловіна, за її словами, вже давно все прісне і нецікаве. Ну, коротше, як завжди, так, знайдуться ті в шоу-бізнесі, хто свариться між собою. Але отут, друзі, питання до вас. Кому все ж потрібен хайп і популярність? От цікава ваша думка щодо цього, тому пишіть її в коментарях. Гуморист Володимир Жогло вперше зізнався, що у його сина аутизм. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Говорили про те, як вони з дружиною про це дізнались, які ознаки аутизму і що зараз роблять для того, аби підтримувати сина. Це було велике інтерв'ю про життя Володимира, тому говорили про його дитинство, жив він на Рівненщині, а також про його маму, вчительку, про батька, журналіста. До речі, про маму, вона спеціально своїх дітей влаштувала в іншу школу, щоб не було упередженого ставлення, уявіть собі. А також про цькування через зайву вагу і скільки він зараз важить. А ще, виявляється, Володимиру одного разу довелося жартувати російською мовою. Сталося це на КВН, де до українських команд завжди ставилися досить упереджено. Які зараз стосунки у Жогла з його кумом Притулою? Чи піде сам Жогло в політику? І скільки зараз йому потрібно грошей для життя? І взагалі, чому він не йде в армію, не йде служити? От, власне, про це і багато іншого є в інтерв'ю «Слава Плюс» у мене на каналі. Ну, а посилання на цей випуск є в описі цього відео, тому заходьте. Ну і, до речі, друзі, нагадую про свій телеграм-канал, там багато актуального, без цензури. А ще у себе в телеграм-каналі коментую Євробачення. Я бачив, що вам сподобалося, як я це робив під час першого півфіналу, тому в четвер і в суботу також чекайте там мої коментарі щодо другого півфіналу і фіналу. Ну а посилання на телеграм-канал також є в описі цього випуску. Заходьте. Дякую.
На концерт Мадонни в Ріо де Жанейро прийшло, уявіть собі, 1 мільйон 600 тисяч глядачів. На вихідних співачка виступила на відомому бразильському пляжі Копакабана. Це був безкоштовний концерт із світового туру співачки. Ну і на пляжі встановили кілька рівнів звуку, екрани, щоб глядачі в різних куточках могли добре почути і побачити співачку. Подивіться тільки на цей масштаб. Ну а сам майданчик розтягнувся на кілометр. До речі, Мадонна співала і свої нові пісні, і багато старих хітів. Ну і цим виступом вона побила власний рекорд, який встановила у 1987 році. Тоді на її концерт в Парижі прийшло близько 130 тисяч глядачів, а тепер було 1 мільйон 600 тисяч. Так, у нас давно, друзі, не було звання чмоня тижня. Звання чмоня тижня цього разу отримує акторка Ольга Ломоносова. Вона колись була дуже популярною через серіал «Не родись красивой». Сама, значить, Ольчка з Донецьку. І тут, значить, вона вирішила трохи смерданути щодо конфлікта. Олеся каже, що в Україні досі живе її сестра, і живе сестра в Києві, а також є друзі, з якими вони не обговорюють політику, бо друзі вважають Ольку проклятою. А ще Ольчик розповідає, як любить Москву. Москву і не знає никакого языка, кроме русского. Хоча нагадаю, що жила Оля в Києві до 97-го року і професійно займалась гімнастикою в школі Дерюгіних. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО, і дякую, що підписані на мій канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.